Ольга переборює останнє хвилювання. Уже за хвилину вона довірить свою зачіску стилісту з гострими ножицями в руках і зав'язаними очима. Каже, у кріслі має бути абсолютно спокійна, бо майстер її хоч і не бачить, та емоції клієнта відчуває.
Людина, яка стоїть перед лучником і в неї на голові яблуко, вона, напевне, менше хвилюється, бо в неї, ну, два варіанти: або вона виживе, або ні. А якщо людина сидить під руками майстра-перукаря, то з цим потім далі жити, який би там результат не був.
На екстремальну стрижку дівчину вмовили друзі, а переконали зірки. У гороскопі Ольга вичитала, що понеділок – сприятливий день для зміни іміджу, тим більше безкоштовного.
Владение двумя руками синхронно – это очень важно. И для неопытного парикмахера это всегда большая проблема, когда получается в результате асимметрия, и мастер говорит: вы знаете, это асимметрия, это так модно.
На рекорд севастопольського стиліста Олега Максака надихнула знайома. У катастрофі вона втратила зір. Вийти з депресії допомогло перукарське ремесло. За кілька секунд до старту Олег збирається із силами та опановує емоції.
Ножницы, они достаточно остры, любой мастер знает, что они как нож хирургический при неправильной работе могут не сделать красивым, а наоборот. Поэтому, естественно, волнение присутствует, желательно, что вот музыка отключится и уйти в себя на тот период.
Він не бачить її волосся, вона свого відображення у дзеркалі. Майстер ускладнює завдання, бере до рук одночасно двоє ножиць. Стрижка обома руками вдається лише коли півкулі мозку працюють синхронно. Через напругу та швидкість Олег втрачає обережність і ранить собі руку. Але експерти фіксують рекорд.
39 минут ушло у Олега для того, чтобы исполнить эту стрижку. Ура!
Пока я этого не видела, ощущения были обычные, я была просто у мастера в парикмахерской, но когда развернули лицом к зеркалу, и я осознала <laughs> то, что происходит, и вот такая вот быстрая работа одновременно двумя руками, конечно, было первые 5 секунд страшно.
Чтобы модель ни в коем случае не пострадала, то есть все моменты идут на себя.
Это было заметно со стороны.
Потому что была большая нагрузка, очень мощная, но я рад, надеюсь, что вам понравилось.
Тетяна Наконечна, Кирило Ліхачов. Новини UBR.